Фармадол. Забудь про головний біль.
Прогулянки біля водойм здатні покращити психологічний стан. До такого висновку дійшли науковці у Королівському коледжі Лондона. Вони вивчили дані тисяч користувачів одного з популярних мобільних додатків. Там люди в режимі реального часу вказували своє місце знаходження та загальне самопочуття. Вчені усе порахували і тепер запевняють: прогулянка вздовж каналу, річки чи озера частіше викликає у людей почуття безпеки, у них покращується настрій, їм легше боротися зі стресом. До того ж, такий стан щастя після прогулянки зберігається протягом доби. Для порівняння науковці вивчали дані користувачів, які просто відпочивали вдома чи проводили час, гуляючи в парку. Вчені кажуть, найвищий рівень щастя був у тих, хто відпочивав саме біля каналів та інших водойм. Це пояснюють позитивним впливом блакитного та зеленого кольорів у просторі. Проте українцям в умовах воєнного часу слід дуже обдумано обирати місця для прогулянок, оскільки чимало територій поблизу водойм в Україні заміновано, зокрема на Київщині, а також на півдні країни. Тож хорошою альтернативою може бути просто 10-хвилинна прогулянка містом, адже навіть звичайна ходьба зміцнює сон і покращує роботу мозку.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.